В ефірі програма «Проспект Миру» і я, її ведуча Олена Голод. Сьогодні ми поспілкуємося з кандидатом на Олімпійські ігри Владиславом Шепелєвим. Вітаю! Нещодавно на змаганнях у Стамбулі нам відомо, що ви травмували ногу. Скажіть, чи вплине якось це на вашу подальшу спортивну кар'єру?
Дякую. Насправді ні, це дуже мала травма, незначна доволі. Я вже майже оговтався від неї, тож, в принципі, на Олімпійські ігри ніяк не впливає.
Ви кандидат на Олімпійські ігри, які відбудуться в цьому році. Скажіть, які є вимоги до кандидата та як ви готуєтесь до відбіркового туру?
Є норматив, щоб відібратися на Олімпійські ігри, вже бути не кандидатом, а членом на Олімпійські ігри. Це 17,25, якщо не помиляюсь. От, і додати ще й додати, як то кажуть. А більше вимог, в принципі, немає. Є певні регламентовані правила, які їх треба, щоб всі притримувались.
Що вас мотивує по життю?
Мене дуже сильно мотивує Кріштіану Рональдо чисто своєю працелюбністю. Так як працює він, ніхто, мабуть, не працює, і він переб'є будь-який талант.
А який у вас графік, коли йде мова про підготовку до змагань?
О, це ви кажете, скоріш за все, за збори. Дуже плотний графік. У нас 2 тренування в день мінімум, але четвер і неділя – це без тренувань взагалі, тільки розминочка, щось таке побігати, покайфувати. Вот, так, дуже багато пашемо, я ж кажу, 2 рази тренування в день, 5 разів на тиждень, і дуже важкувато готуватися, але у всього є своя ціна.
Наскільки довгим потрібно відновлення після зборів змагань?
Після зборів відновлення, в принципі, не потрібно. Ми їдемо і відразу виступаємо, там, ну, десь тиждень ми так одне тренування робимо, відпочиваємо це. От, після тренувань потрійне це, на жаль, травмований доволі вид, і, типу, 2 дні просто треба мазюками мазати ноги, відновлювати, щоб не було ніяких там спазмів чи щось подібного.
У такому щільному графіку чи залишається місце на особисте життя?
На особисте життя завжди залишається місце, але насправді, коли ти віддаєш хоч якісь емоції і відсотки своєї уваги на особисте життя чи будь-що, то ти забираєш їх у спорта. Тож для себе треба вирішувати, або ти хочеш гарне особисте життя, або гарну спортивну кар'єру, яка може триматися лише там до 30-35.
Ось після завершення спортивної кар'єри. Які плани на майбутнє?
Є поки план А – це спорт. Плану Б поки не будував, але, в принципі, ми зараз живемо в такому світі, що, ну, взагалі не важко там вибрати для себе щось, або тут в інтернеті, або чомусь навчитися. Ну, поки не думав, що буде в майбутньому, але знаю точно, що в спорті я не залишусь. Бо в нашій країні спорт – це дуже невдячна штука.
Це була програма «Проспект Миру» і я, її ведуча Олена Голод. Сьогодні ми поспілкувалися з кандидатом на Олімпійські ігри Владиславом Шепелєвим. До нових зустрічей!